Доброго дня, шановні друзі. Сьогоднішня наша зустріч з вами, і я дякую, що ви прийшли сьогодні на нашу зустріч, присвячена тому, як країні, українській владі, українському парламенту, українській опозиції діяти після прийняття Парламентською асамблеєю Ради Європи спеціальної резолюції по Україні. Перш за все, я хотіла би повідомити суспільству, що вчора ввечері відбулася дійсно подія важлива для України, тому що Парламентська асамблея Ради Європи присвятила спеціальну сесію розгляду питань, пов'язаних з Україною, з дотриманням Україною своїх зобов'язань. Це непересічна подія, тому що рідкі країни потрапляють в таку систему аналізу, оцінки і надання рекомендацій. І перше, що я хотіла би зазначити, що Рада Європи, членом якої Україна стала 15 років тому, включає в себе 47 країн європейського континенту. Це високоповажний міжнародний орган, який не просто об'єднує країни, а країни для того, щоб вступити в Раду Європи, беруть на себе відповідні зобов'язання. Зобов'язання по правильній розбудові життя своєї країни, демократичне, з дотриманням прав і свобод, з дотриманням свободи слова, з дотриманням всіх складових розбудови демократичної європейської держави. Тобто бере на себе всі зобов'язання по втіленню в своє життя загально визнаних європейським співтовариством цінностей. Хотіла би також зазначити, що Україна як добровільно стала членом Ради Європи, так добровільно взяла на себе досить жорсткі зобов'язання. І це не факультатив ці зобов'язання виконувати. Крім того, Рада Європи, використовуючи свої можливості і інструменти, уважно спостерігає за тим, як кожна країна виконує свої зобов'язання. Україна – одна з небагатьох країн, яка знаходиться в режимі моніторингу, а значить постійного спеціального контролю за дотриманням взятих на себе зобов'язань. Тому це не добровільне право кожної окремої влади в Україні виконувати чи не виконувати ті зобов'язання, які на себе взяла країна. Це їх пряме зобов'язання, це імператив. І саме тому мені не зрозуміло, що один з нових спікерів Януковича, рідна сестра пана Льовочкіна, керівника адміністрації президента, заявила наступне, що час, коли Парламентська асамблея Ради Європи та інші інститути Європи були інструментом у вирішенні якихось політичних завдань, вже в минулому. Це просто говорить про те, Наскільки необізнаний президент в ролі, місці, значенні участі України в європейських структурах, наскільки він не розуміє зобов'язань України і наскільки він не розуміє ролі взагалі Ради Європи в житті країн європейського континенту. Я ще раз хочу повторити, що резолюція, яка прийнята на Парламентській асамблеї Ради Європи, для України є імперативом, є зобов'язанням, на які українська влада мусить реагувати, а не просто резолюції читати та коментувати. І саме тому перша заява, яку я хочу зробити, що ми, як найбільша опозиційна партія, беремо на себе функцію контролю за втіленням в життя всіх настанов резолюції Парламентської асамблеї Ради Європи, які прийняті вчора. Цей контроль буде здійснюватися за діями всіх владних структур, і ми будемо інформувати суспільство про те, як втілюються в життя позиції резолюції Парламентської асамблеї Ради Європи владою України, а також всіми іншими складовими нашого політичного життя. Це Верховною Радою, парламентською опозицією, всіми учасниками цього процесу. Друге, на чому я хотіла би зосередити увагу, що Парламентська асамблея Ради Європи прийняла безпрецедентно для своєї роботи жорстку резолюцію. Настільки жорстку, що я думаю, що в історії перебування України в складі Ради Європи таких резолюцій не приймалося жорстких по відношенню до жодної країни. І така резолюція є жорсткою саме тому, що дії української влади є несумісними з тими цінностями, з тими стратегіями, які сповідують європейські країни. І тому друге, що буде робити опозиція, розібравши всі позиції резолюції, ми дамо владі чіткі поради, як втілювати зауваження Ради Європи в наше українське життя, як змінювати закони, правила, порядки для того, щоб все ж таки не регресувати в процесі розвитку демократії в Україні. Це наші дві функції як опозиції – контроль і надати нашу альтернативну позицію щодо виправлення ситуації в Україні, яку члени Ради Європи вважають екстраординарною. Дорогі друзі, тому я хотіла би зараз просто пройти по ключовим позиціям і дати чіткі пропозиції від нашої команди опозиційної, як треба діяти владі в Україні.
Ви добре знаєте, що резолюція Парламентської асамблеї Ради Європи, яку готував Моніторинговий комітет Ради Європи, була доповнена після спеціального візиту представників Моніторингового комітету до України. І ви знаєте, що весь процес з'ясування в Парламентській асамблеї Ради Європи подій в Україні мав дві складові і мав два документи. Це офіційна доповідь Моніторингового комітету Ради Європи і це безпосередньо резолюція. І тому я хотіла би, щоб українське суспільство уважно вивчило обидва документи – і доповідь Моніторингового комітету, і резолюцію Парламентської асамблеї Ради Європи, які неможливо відділити одне від одного. І почну з того, що було ключовою думкою в доповіді Моніторингового комітету. Ключова думка висловлена в пункті 5 доповіді, де сказано, що якщо на початку роботи української влади занепокоєння Ради Європи і Моніторинговий комітет висловлювали відносно окремих прикладів порушення прав і свобод, то сьогодні утиски демократичних прав та свобод збільшилися з моменту попередньої оцінки і сьогодні набули системного характеру, системної тенденції і вимальовуються вже в певну модель порушення демократичних прав і свобод в Україні. Для кожної демократичної європейської країни це дійсно лунає як вирок. Тому що коли порушення прав свобод, згортання демократії набули системного характеру і тенденцій, це вже говорить про те, що застосовувати потрібно заходи швидкої допомоги. Я також хотіла би звернути увагу ще на один досить вагомий елемент резолюції Парламентської асамблеї Ради Європи. Концентрація влади, це пункт 3, новими лідерами України не повинна призвести до монополізації влади однією політичною силою, оскільки це підірвало б демократичний розвиток країни. Це друга фундаментальна заява, яка зроблена Парламентською асамблеєю Ради Європи відносно того, що концентрація влади, яка відбувається в Україні новими лідерами України, по суті, призводить до однопартійної системи, по суті, призводить, як наслідок, до згортання всіх демократичних основ життя нашої держави. І третє, що варто уваги, це пункт 1 парламентської резолюції, Він говорить про те, що всі заяви про вдавану стабільність в Україні є профанацією. І вони говорять про те в першому пункті резолюції, що вони занепокоєні тим, що відносна стабільність є слабкою, а системні проблеми, які призводять до нестабільності, так і не були вирішені. Тобто міф про стабільність резолюцією Парламентської асамблеї Ради Європи повністю розвіяний. І тепер головне, на чому я хочу зосередити увагу, це 5 фундаментальних зауважень, які є в резолюції Парламентської асамблеї Ради Європи. І почну я з того, що є першим прецедентом в складанні таких резолюцій. Перший раз Парламентська асамблея Ради Європи засудила те, що є незаконне втручання Служби безпеки України у внутрішньополітичні справи держави, включаючи, я цитую пункт 8, тиск на журналістів, партійних активістів, представників громадянського суспільства, їхніх родичів. Асамблея вважає таку діяльність неприйнятною для демократичного суспільства і тому закликає владу миттєво на це відреагувати. А саме, реформувати Службу безпеки, її функції у відповідності до європейських стандартів. Що буде пропонувати опозиція владі? Перше і головне, наша опозиційна команда готова протягом 2 тижнів запропонувати пакет законопроєктів, які будуть реформувати Службу безпеки України, її функції у відповідності до європейських стандартів. Ми будемо наполягати на тому, щоб Служба безпеки України була не НКВД, ні КГБ в Україні, а щоб вона була тим органом, який буде виконувати лише одну функцію – це захист національних інтересів України, забезпечення безпеки життя держави. Саме тому перший пункт – потрібно невідкладно приймати пакет реформ Служби безпеки України, її функції, її ролі в суспільстві. Друге, на чому наполягає опозиція. Вже завтра в Верховній Раді буде проєкт постанови, внесений нашою політичною командою, про висловлення недовіри голові Служби безпеки України та вимогу від президента своїм указом В тому числі всі необхідні зміни внести в кадровий склад керівництва СБУ. А крім того, ми вважаємо, що парламент мусить проголосувати за відставку голови Служби безпеки України. Я говорю саме про цей орган тому, що коли охранка займається політичним життям України, всі інші реформи, в тому числі функціонування прав і свобод, по суті, далі вже стає неможливим. Вже не треба говорити про всі інші складові функціонування демократичного суспільства в Україні. Спочатку потрібно прибрати українське НКВД, КГБ, поставити його на місце, прибрати з посад людей, які за дорученням Януковича, я в цьому переконана, перетворили Службу безпеки України на такий неадекватний орган, а потім вже рухатися далі і проводити в країні реформи. Наступне, що потрапило до уваги Парламентської асамблеї Ради Європи, це є питання, яке пов'язане з конституційними змінами в Україні. Знову ж повернусь до доповіді, тому що доповідь якраз і є відображенням того, що відбувається в країні. Можу сказати вам, що і доповідь, і резолюція дає дуже чіткі визначення. Пункт 10 резолюції, який базується на доповіді, цитую: «Асамблея взяла до уваги рішення Конституційного суду України від 1 жовтня 2010 року. Асамблея вважає, що рішення